Україна моя мила, ти така єдинка, хочеться.
Я.
Я тебе так цілую люблю, хочеться маленька. Я маленька українка. Треба всім всіх знати. Є мій тато українець, українка мама.
Я маленька українка, як та дівчинка прилинка, я умію вже читати та люблю пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну.